Чи варто втілювати рішення міської ради, якщо громада проти? Судіть самі, згідно рішення цього органу планується розширити і здійснити ремонт вулиці Перемоги. Для цього потрібно вирубати каштани, які ростуть тут майже сорок років. Проти виступає громада, яка шостого червня пікетувала міську раду.
Шановний Сергій Іванович, ми, ми дуже просимо, просимо вашого втручання, будь ласка, захистіть нашу вулицю Перемоги від того, щоб дерева на нашій вулиці зрізали.
Мешканці вулиці Перемоги про початок ремонтних робіт не попередили, а всю інформацію люди отримували від працівників ремонтної бригади. На офіційні запити відповіді від посадовців не надходило. Аби зрушити ситуацію з мертвої точки, у неї втрутився депутат районної ради Дмитро Беспалов.
Я отримав від міської ради відповідь про те, що всі роботи проводяться відповідно до чинного законодавства. Виділено коштів більше чотирьох мільйонів гривень на ці будівельні роботи. І саме важливе, що написано те, що ці роботи не потребують обговорення з громадою. Тобто, з одного боку, влада діє в рамках законодавства, але з іншого боку, ці роботи робляться для людей, але проти волі людей.
Мешканці вулиці Перемоги наголошують, що вони не проти ремонту, але їм також необхідно, аби влада зберегла зелені насадження біля їхніх будинків. Проте начальник управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького Олександр Шаповал стверджує, що такий розвиток подій є неможливим.
Державна автоінспекція нам категорично не погоджує залишити в тих розмірах, яких вона є. Якщо ми вложимо гроші, зробимо цю дорогу, значить, ми не ведемо цю дорогу в експлуатацію і вийде злочин, розумієте, чи ні, що зробили не те, що треба, не згідно проєкту. Тому тут один вихід: або там взагалі нічого не робити, або робити згідно чинного законодавства.
Підсумком зустрічі стало створення ініціативної робочої групи у міській раді, яка займатиметься вивченням проекту, і після цього будуть проведені громадські слухання. Однак екологи бачать можливість вирішення проблеми у інший спосіб.
І сьогодні ми почули від начальника управління завірення ще раз в тому, що дерева не будуть знесені. Тобто ще раз вони будуть обстежені, ще раз ми на ці дерева подивимося, тому що існує практика і в Європі, і в всьому світі, що дерева, які дійсно являють цінність для міста, вони не просто зносяться, вони просто лікуються.
Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.